Друзі, всім привіт! З вами Микола Погорільський, і сьогодні у нас нова актуальна тема. Нова національна стратегія доходів дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі тридцятих років. двадцять сьомого грудня уряд її якраз ухвалив. І сьогодні ми з вами розберемося, що саме. Друзі, одразу нагадую, не забудьте, будь ласка, підписатися на мій телеграм-канал. Там виходять текстові новини швидше. В чому суть? Суть в тому, що це, по суті, вектор руху нашої країни, який вони визначають на багато років вперед. Зараз у нас кінець двадцять третього року, і вони по тридцятий рік пишуть, що ми будемо робити. Тобто зміни не будуть одразу закладатися. Але ми тепер знаємо, що вони планують робити. І давайте це розглянемо. До речі, забув сказати, це у них а, така фіча, що ми маємо перейти на самозабезпечення. І в цілому, з фразою «перейти на самозабезпечення» я згоден. Але для мене перейти на самозабезпечення – це зробити всі умови для бізнесу, щоб будь-хто з будь-якої країни хотів до нас приїхати і робити бізнес. Якщо це іноземці, явно вони не поїдуть робити кудись на схід, тому що війна, але а, вони спокійно можуть робити у Львові, наприклад, або в Івано-Франківську. Кількість груп спрощеної системи зменшиться. Другу і третю групу хочуть об'єднати. Юридичним особам поступово заборонять перебувати на спрощеній системі. Так, зараз товариства теж є на спрощеній системі, у них є певні ліміти, тепер хочуть цього прибрати. І зробити а, від до вісімнадцяти відсотків податків. Зараз, щоб ви розуміли, у них три відсотки, якщо платите П Д В, п'ять відсотків, якщо П Д В не платите. Що це одразу дасть? Підвищення цін. На жаль, одразу, щоб ви розуміли, люди почнуть піднімати ціни. Для ФОПів на перші групи теж буде відсоток замість фіксованої суми. Зараз фіксована сума – це Є С В плюс єдиний податок, ну плюс-мінус дві тисячі на місяць. Буде якийсь відсоток, який точно вони поки що не вказали. Ну, там, в принципі, всюди вони не вказали, там від трьох до сімнадцяти-вісімнадцяти відсотків. І теж не зрозуміло на що. Скоріше за все так. На послуги плюс-мінус буде з дванадцяти до вісімнадцяти, на якісь на товари від трьох до десяти, дивлячись від товару. Спрощенцям на четвертій групі, це аграрники, також підвищать ставки податку для того, аби стимулювати їх переходити на загальну систему оподаткування. Підвищити податок, аби їх стимулювати. Клас! Також планується, щоб всі на спрощеній системі вводили Р Р О. Так, хто не знає, зараз можна працювати легально по айбану і не вводити собі Р Р О. Тому що дійсно Р Р О взагалі незручна штука. Ті, хто каже, що ой, да що ти там кнопочку нажав, та-та-та. А як ви працюєте з сертифікатами, скажіть, будь ласка? А як ви працюєте з поверненнями? А як, ну там купа нюансів, чесно, чомусь бухгалтера знають, що нюансів купа. А деякі люди в коментарях мені пишуть, та там все дуже легко. Я от працюю касиром, а мені все дуже легко.
Там нелегко, я вчора в розетці оплачував сертифікатом і стояв купу часу, щоб вони змогли нормально ввести. Хвилин п'ятнадцять витратив. Ну і, звісно, для першої групи обмежать кількість видів діяльності, якими можуть займатися. Ну, тому що перша група, вона дуже дешева, нікому вона не треба. Також передбачається запровадження прогресивної ставки Пе Де Ф О. Розмір цих доходів і сума не зрозуміло поки що. Будуть запроваджені зміни до законодавства, відповідно до яких контролюючі органи отримують можливість посилити контроль за доходами та витратами фізичних осіб за допомогою доступу до банківської інформації про рух коштів на рахунках. Друзі, фізичні особи – це не ФОПи, це не бізнес, це ви. От коли ви ржете з того, що над ФОПами щось, це означає, що потім прийдуть за вами. І я людям всім пояснюю, що давайте, друзі, захищайте ФОПів, захищайте бізнес. Багато з них, ні, бізнес це погано, це погано, коротше, так їм і треба. Так, після того, як доїть бізнес, приходять до доїти людей. Ви цього ще не зрозуміли? От вже є. От вже є, що вас будуть доїти і вас будуть контролювати. Зміна бази оподаткування податку на майно. Стягувати його пропонують з оціночної вартості нерухомості. Така зміна може запрацювати вже, ну, там, в двадцять сьомих — двадцять восьмих роках, але побачимо насправді, тому що мене дивує, що вони прям настільки далеко планують, при тому, що в країні війна. Ну, тобто, як ви плануєте і податки, доходи, ну, це якось несерйозно. Хоча, в принципі, ну, кому як, тут вже не буду уточнювати. До того часу держава повинна буде налагодити процеси оцінки майна та наповнити реєстри відповідними даними. Як вони це будуть робити, чесно, я не знаю, тому що можна писати майже будь-яку суму. Ви можете в Україні замовити оцінку і вам оцінять, як ти хочеш. Просто якщо оціниш не по реальним сумам, то треба доплатити, ну, якщо треба занизити. Хоча, чесно, я ніколи не занижував і я не рекомендую, тому що дуже багато шахрайства може бути на цю тему. Давайте я вам три секунди розкажу. Якщо ви купуєте квартиру у когось, і при цьому людина-продавець просить вас занизити вартість, от у вас квартира вісімдесят, ви купуєте, а він каже, давайте ми напишемо п'ятдесят. Так от, він потім може розірвати договір. Оці п'ятдесят вам віддати назад, <laughs> а в нього залишиться ще тридцять. Тому не робіть так, друзі. В цілому, чесно, що ми вже маємо? Ми маємо те, що банки вже е, втратили мільярд доларів. Мільярд доларів вони втратили буквально за декілька днів після того, як вийшов проект про мобілізацію. Його навіть не прийняли в першому читанні ще. А вже, на жаль, така ситуація. А, дивіться, якщо у нас буде рухатися в цей бік стратегію, що ми отримаємо? Перше, це більше людей в тіні. Друге, це а, готівка. Чисто готівка, тому що не буде вигідно нікому, навіть фізособам. По ФОПам і так не дуже вигідно, якщо ти на відсотках працюєш. Якщо ти не, а, якщо ти не друга група, другій групі байдуже. Готівка, картка, все одно додатково ти за це не платиш. І, звичайно, ми отримуємо збільшення ціни на товар. На товар та послуги. Тому що, якщо зараз, наприклад, третя група – це п'ять відсотків, то а, потім вони хочуть зробити сімнадцять відсотків. І от ви робите манікюр, ви робили його за шістсот, станете робити за вісімсот. Ви будете скаржитися, у вас грошей менше.
А це буде винен не підприємець, не ФОП, який робить вам це, а уряд. Уряд, який е, взяв і підняв вам податки. Їм податки, а вони, звичайно, не будуть додатково платити, ви розумієте? Все йде з клієнта. Тому треба це розуміти. Взагалі, ці більше всього тут запроваджено не проти ФОПів якраз, а проти людей. Люди відчують це найбільше за все. Те саме, що буде детінізація економіки, ваші, за вашими рахунками будуть слідкувати, але я вас можу трошки заспокоїти, це буде колись там, потім там, зараз вас це не має так сильно хвилювати, але ви маєте бути до цього готові. Більше, звичайно, вас, напевно, хвилює тема, наскільки зараз йде з мобілізацією, наскільки це сильний удар по економіці, наскільки зараз людям важко заробляти гроші. Оце, напевно, більше хвилює, ніж те, що буде через п'ять років, але просто, щоб ви розуміли. І, друзі, напевно, останнє, про що хотів розповісти, це про те, що контроль е, ваших даних на банківській карточці, як на мене, це абсолютно незаконна штука. Є така штука банківська таємниця. І я б хотів, щоб дані моїх дітей, мої дані нікуди не тікали. Ви розумієте? Банківська таємниця колись була святою, і вам ніхто ніколи не видавав інформацію. Зараз будь-хто може будь-чим отримати це. <clears throat> Де тут незалежність? І знаєте, є такий типаж людей, які кажуть: ой, якщо а, тобі нема чого боятися, то нема чого приховувати. Ну, знаєте, ну, ну це просто для мене. Що? Покажи мені тоді свої статеві органи, вийди на вулиці і всім показуй, тобі ж нема що приховувати. Дитяча логіка першого класу. І оскільки це останнє відео в цьому році, хотів би вас привітати з святами, які у вас, скоріше за все, будуть завтра. Побажати вам крепкого терпіння, бажаю вам заробити гроші. І також, якщо у вас а, є можливість, підпишіться, будь ласка, на мій телеграм, або якщо ви хочете допомогти каналу, то ось тут знизу є посилання на Монобанку. Буду дуже вдячний. Завдяки вам цей канал існує. І, звичайно, лайк, підписка, дзвіночок. Па-па.